Сьогодні приготуємо шашлик без майонезу з минулого, за точним рецептом, який масово використовувався в місцевих колибах та шинках, смак якого нам нагадує щось близьке та душевне. І ви дізнаєтеся, чи він насправді є таким смачним, як ми пам'ятаємо. Для шашлика найкраще підходить ошийок. Ось такий у нас кусочок вагою два кілограма. М'ясо має прожилки сала, тож готовий шашлик буде соковитим. Промиваємо м'ясо у холодній воді. Нарізаємо його впоперек волокон на середні шматочки, щоб вони добре промаринувалися. Середні шматочки – найкращий варіант, адже надто великі можуть залишитися сирими, а дрібні виходять сухими. Старайтеся шматочки м'яса нарізати однакового розміру, тоді вони рівномірно поглинатимуть маринад. Відразу складаємо у ємність, в якій будемо маринувати шашлик. Майте на увазі, що це необхідно робити у відповідній посудині. Тобто ні в якому разі не використовуйте алюмінієві або чавунні ємності. Нарізаємо цибулю півкільцями. Чим більше цибулі, тим кращий смак готового м'яса. Відправляємо цибулю до м'яса. Добре її мнемо, щоб виділявся цибулиний сік. Він пом'якшує структуру, робить його м'яким та ніжним. Якщо цибулю не мнути, діла з неї буде мало. Тепер все гарненько перемішуємо, щоб сік краще пройшов у нього. Такий шашлик виходить надзвичайно ніжним та соковитим. Далі приготуємо маринад. У каструлю кладемо сіль, цукор, чорний перець горошком, лаврові листочки. Подрібнюємо їх, і у маринаді буде присутній легенький аромат. Все це заливаємо водою, чекаємо, поки закипить, і як закипить, варимо п'ять хвилин, щоб спеції розкрилися і віддали свій смак. Поки спеції варяться, на кухні уже відчутно, що маринується шашлик. Знімаємо з вогню, даємо йому повністю охолодитися. До охолодженого маринаду додаємо звичайний дев'ятивідсотковий оцет. Заливаємо м'ясо. Ще раз добре перемішуємо, щоб кожен шматочок обволікся маринадом. Так як оцет є кислотою, він руйнує м'язові волокна, тобто добре розм'якшує м'ясо, ну і звичайно його кількість повинна бути невелика, щоб воно не затвердло. Також шляхом такого маринування ми дозволяємо додатковим спеціям проникнути глибше в м'ясо, а значить надамо йому більше смаку та аромату. Та будь-який маринад для того і призначений. Вода має повністю його покривати. На те, щоб шашлик просочився маринадом і став соковитим, потрібно від чотирьох годин. Накриваємо кришкою, залишаємо в холодному місці. Ось така зараз у нас прекрасна білосніжна зима. Сніг сипле і сипле, та шашличок потрібно посмажити. Ми так достатньо кладемо дров, щоб точно вистачило жару, бо сніг реально замагає.
Наш шашличок добре замаринувався, м'ясо м'яке, населяємо на шампури. Дуже легко це робиться без зусиль. Це вже зрозуміло, що він швидко посмажиться. Шматочки розкладаємо так, щоб не торкалися один одного. Цибулю шашликом ми ніколи не смажимо, тому що вона готується швидше, ніж м'ясо, і починає горіти. За бажанням можна посмажити окремо. Готуємо шашлик на тліючих вуглинках. Обов'язково перевертаємо м'ясо, щоб рівномірно пропікалось та щоб воно не пригоріло. Приблизний час смаження двадцять хвилин. Це залежить і від шматочків м'яса, і від часу маринування та від жару. Наш шашличок посмажився, дуже гарний та апетитний. Кладемо його у підготовлений посуд. Якщо не можете відразу занести шашлик до хати, чи гості ще не всі за столом, можна ось так макітру покласти на шампури і не дати йому охолоджуватися. Обов'язково додаємо нарізану цибульку. Шашличок добре прожарений, сам по собі дуже соковитий. Однозначно такий маринад зберігає увесь сік шашлику всередині, роблячи кусочки м'яса одним із найсоковитіших серед інших способів. Тож раджу його спробувати усім поціновувачам шашлика, можливо, він стане вашим улюбленим рецептом. Підписуйтесь та переходьте на наш канал, ставте вподобайку. Тут ви знайдете багато цікавого та смачненького.